Всім привіт! І з вами ARINA PLAY, і сьогодні ми будемо грати в ігру в кальма. Ой, тьфу ти, перепрошую, а то ми сьогодні будемо грати в стрілялки. Так, почати. Зараз почнемо гуляти. Чекаємо. Добре, це десь некоторое время Я, если честно, погано гуляю в стрілялки. Ну, я хорошо в них гуляю, але не дуже. Добре. Зараз почнемо. Мамочки. Добре, ми починаємо. Так. Оба. О, мама. А! Помогите мне. Ну, я ж казала, що я в них погано гуляю. Зараз я начну. Я це ще не привикла просто. Зараз я привикну і все. Я вже серйозно. Так, добре, я зараз просто помру. Кінець. Поняли? Так, let's go, man. Вперед. Я крута. Я крута. Yes, yes. Так, добре, подписчики. Ми зараз будемо. Так, це по-перше, я скоро програю. По-друге, я вообще скоро не буду. Так. Мама. Мама. Що робити? Я нічого не понимаю. А? А, мама. А? Все плохо, все плохо. Патроны, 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 патроны. Перезарядка, перезарядка, перезарядка. Алабай. У, мама. Мені кінець. Так, вперед. А я сзади, чувак. Мама. Тихонько. Так, що мені робити? Я, коротше, зайшла сюди, не розумію чого.
Я нічого не розумію. Так, добре. О, мама. Я так. У! А! Я боюся. І ладно, я боюся, я признаю, я боюся. Я признаю це. Ой. Я везде. А, я губила професіонального кіллера. От мене не убіжиш. Перезарядка. Зачесалась. Мама. О! Я, если честно, в шоке. Так, добре, купляємо собі оружку. Купляємо чи не купляємо? Так, оце купляємо обязательно. Так, скільки у нас тут денег? Ага, ясно. Все понятно. Ну, короче, давайте начинать. Що нам випаде? Ні! Я думаю, що нам випаде легендарка. А це не легендарка. Це гроші. Але гроші це дуже класно, але зомбі-арена. Добре, я поп'ю водички. У мене вона тут є спрайт. Ви це чуєте? Господи. Так. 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 Ой, ой, прости. Прости, прости. О, о. Так, у нас в тому прикол, що у нас не дуже так понравилось. Так, куб за 40. А я можу так. Я не можу купити.
Це хто? Мене вбили? Я що, зомбі тепер? Я тепер зомбі. Самого життя. На мене можуть напасти, типа? Или що? На мене, типа, можуть напасти? Я можу їх бити. Прикольно. Прикольно, я можу бити їх. І це дуже класно. Так, оце погано. Вони перестали йти. Вони перестали йти. Так, ви там їх убивайте, я поки що тут почекаю. Так, а там може нападати. Я піду туди. Там на всіх нападають, я боюся за них реально. Топ, у мене є різні пушки. Давайте візьмемо цю. Ні, це було лучше. Як де вона? У. Давай, бий його. О, мама. У мене патронів нема. Ні, ну це несправедливо. Я йому більше наношу по голові, але у нього голова захищена. Як ви хочете, щоб я його вбила? Прикольно. Абла. Давай, я його б'ю. Б'ю. Б'ю, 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 б'ю. У мене обратно патрони. Так, короче. Давай. Я хочу його сама добити. У мене патронів нема, ну це издевательство вже. Клас! У мене вже не знаю що. Я купляю патрон. Дивіться, як я професіональський, я читер. Вони оттуда йдуть, в тому проблема. Я йду туди.
Вони оттуда ще йдуть. Вони оттуда йдуть. Я поняла їх тактику, вони оттуда йдуть. Ну, це дуже погано. Всім привіт! Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо чесно. Бо я не видержу. Так що в следующем ролике не знаю, що я буду робити. Дивіться. Дивіться. О, там патрони. Мені нужны дуже патрони. Так, быстро. Ой. Давай. Ой. Давай, давай, щось є? І оце нема, і то нема. Що ж це таке? Ща, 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 ща. Братани, подождите, подождите, подождите. Так, оце, куп, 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 куп. І ще купи, і ще купи. І ще купи, і ще купи. Я тобі кажу, і ще. Еще купи, еще купи, еще купи. Почему я не могу купить патроны? Так, я, друзяшки мої, любашки, я не знаю, як мені оце зробити. Я зараз вже. <laughs> У мене зараз почнеться панічна атака. Давай. У-у-у. Це якась повна жесть. Це повна жесть. Це повна просто жесть. Я купляю патрони. Так, вони туди йдуть теж. От тут самі сильні йдуть. Так що тут саме. Вони біжуть. О, мама! Так, тут повна жесть. Тут вообще жесть. О, жесть! Мама. Фух, восьмий. Ви готові дальше? Разбуйца. О, це страшний просто. Почему? Почему так всегда? Расскажите мне, пожалуйста. Почему так всегда, когда у меня в самый важный момент заканчиваются патроны?
Я по ньому стріляю. Чо так мало жизни йому сносить? Я боюся. Йому щось мало жизни сносить. Може, мені нову пушку купити, але його нічого не бере. Дивіться, друзяшки, мої колбасяшки. Його нічого не бере. Його нічого не бере. Ну трошки, ну да, трошки, але це трошки. Чого його нічого не бере? Давай, давай. Мочим, мочим його. Мочим. Давай, мочим його. Давай ще трошки. Надеюсь, мені хватит патронів. Сейчас я в последний момент его загасю. Сейчас я в последний момент. Давай. Ой, и я вмішуюсь. Я в последний момент, я умна, чекаю я. І чи як там? Чекаю я, my friends. Ой-ой. Походу, я зря радовалась. Зря? А! У мене патрони кончились, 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 кончились. Давай, іще. Іще. Іще купи, купи ж ти. Яка ж ти дурненька. У, мама. У. Патрони. Іще патрони. О, мама. Мама. На! Оце надо заделать, иначе все. Э, э, э. Э, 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 э. Э. М. Так, еще надо там заделать. А там вообще дырища. Вони через той залізуть. О, мама. Все, я тікаю. Що тут так происходит? Твою ж дивизию. Що тут происходит? А, мамочки!
Уже. Мама. Мама. Зараз я оживу, а я хочу допомогти. Let's go! Все? А если я одійду, там не буде йти зомбі? Мені интересно. Ну, походу будуть йти. Все, не, все равно будуть йти. Так я хочу, а если я хочу купить? <gasps> Я купила дробовик. Поняли? Зомбаки. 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 Зомбаки, я вспомнила. О, мама! Я вас бью. Я вас. А можна я тут почекаю, щоб. Це мої патрони. Так, я хочу жити. Можна жити? А я можу щось поделать типа такого? Я можу спригнути? Так, я його заробив. Я його заробив. Хоп, хопа. Зомбаки. На, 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 на. Помощь. Помощь нужна? Чё? Нежданчик? А я здесь. А щось у мене не бере патрони. Розбуйся, знову розбуйся. Розбуйся це, щас объясню. Розбуйся це коли, ну, король. Зараз я починю. На следующую ночку. Сейчас. О, мама, я з нього залізла. Ну що це за дурне таке? Ма! У мене дуже мало патронів. У мене, по-перше, мало патронів. А по-друге, я дуже сильно. Я, понимаете, я дуже прям сильно нервую. Для мене це як.
Куплю. Коротше, для мене це як не дуже так. Він у мене, типа, я боюся. Кстати, не забудьте підписатися на канал і напишіть в коментарях, скільки ви знаєте стран. Я хотіла у вас спросити, скільки ви знаєте стран. Я знаю український, польський. В Польщі я живу, тому що війна. Польський. Знаю ще англійський, наполовину його учу. А ще я знаю російську. Вони, звісно, на мене напали, але я знаю їхню мову. І я можу щось на неї сказати. В лісу родилась ёлочка в лісу. Лісу. І я ще багато слов знаю. О, мама. І, коротше, я їх знаю, мені нормально і так. Я собі снайперку купила, не знаю зачем, але купила. Щас я в нього. Як хрясно. А ця пушка сильна. Слухайте. Дивіться, скільки вона йому по житті сносить. Давайте я ще його дробовиком. Все? Let's go! Добре. Знову? Добре, зараз будемо заканчивать. Я вам скажу лайк поставте і все таке. Тільки зараз я цю ночку доделаю. А то. Ладно, давайте тут заканчивать. Короче, кажу вам серйозно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб було більше таких відео. Підписуйтесь, ставте колокольчик і всім пока-пока.